Укрпошта не могла залишитися осторонь сьогоднішнього дня і до Дня захисників та захисниць презентує свій подарунок. Це нові марки. Що на них зображено, який ажіотаж на Майдані Незалежності, чи знають взагалі люди про те, що от сьогодні презентована марка, бачить, розкаже зараз нам наша журналістка Анастасія Ісаєва. Настю, вітаю.
Вітаю, Олеся. Так, справді, як ти і згадала, сьогодні на Майдані біля головного офісу Укрпошти справжній ажіотаж. Люди тут стоять з самого ранку у черзі, тому що хочуть придбати нову марку. Сьогодні Укрпошта до Дня захисників та захисниць України презентувала вже третю за воєнний час марку, пов'язану з боротьбою України за незалежність. Цього разу вона присвячена нашим головним героям, захисникам та захисницям. Ось так виглядає марка. На ній зображено шість військ Збройних сил України. Тут є і десант, і повітряні сили, і зображений привид Києва. Генеральний директор Укрпошти згадав, що це лише перша серія марок з українськими захисниками та захисницями. Буде марок стільки, щоб вмістити усі роди військ, щоб нікого не образити. Давайте послухаємо, з якими настроями прийшли люди і скільки вони от чекають, власне, щоб придбати марку.
Зі святковим, бо сьогодні ж свято наших захисників та захисниць. Підтримуємо їх, бийте їх, бийте. І повертайтеся скоріше. Живі, здорові до нас, ми вас чекаємо. Я приїхала сюди десь у вісім п'ятнадцять.
З радісним. Нові марки вийшли. Що ще?
Скільки марок купили?
Я два листи всього. Собі і дівчині.
Усі вилучені кошти підуть на допомогу українській армії, підуть на допомогу Збройним силам України. Зараз вже потік людей трохи зменшився, тому що продавати марки почали десь о десятій годині. Тож, якщо хтось хоче, можете ще встигнути придбати собі таку марку з нашими захисниками. Олеся, передаю слово тобі.